Зараз на ремонті MacBook 15-дюймовий, це MacBookPro. Прийшов сюди, як ніби не працює відеокарта. Погано видно, але трошки зелений такий дисплей. Дефекти такі на дисплеї. Зараз спробую запустити його зі своєї флешки. Опа, синій екран, якісь полоси. Так, щось тут з відеочіпом. Треба розбирати. Якісь дивні сліди на конекторі. Зараз подивимось під мікроскопом. І так, є сліди корозії. Перше, що треба зробити, відключаємо акумулятор. Мабуть, трошки попала сюди волога. Так, трошки окислились контакти. Але нічого страшного. Достатньо просто очистити. Все інше наче виглядає нормально. Тож, залишилось лише виключити дефектну відеокарту. Так, номер плати 820 2915B. Тож, перше, що треба зробити, це тут випаяти невеличкий резистор. На BoardView ось цей резистор знаходиться тут. Після того, як його випаю, треба один із контактів, номер 1, заземлити. Це можна зробити на цьому чіпі. Контакт 3 і контакт 2, який нам потрібно припаяти до землі, знаходиться одне біля одного, тому тут легше всього це зробити. Ось потрібний нам резистор. І тут ці дорожки треба закоротити. Перевіряємо, чи все правильно. Так, цей на землі, цей ні. Зараз треба припаяти програматор до цього чіпу. Біля нього є контакти. Ось вони J9620. Зверху вниз йде 6 контактів. Ось вони тут. Ось ці контакти. Всі контакти припаяні. Підключаємо наш програматор. На ноутбук треба подати живлення. Так, чомусь при підключенні мого кабелю ноутбук не вмикається. Мабуть, був удар в цю сторону. Але все одно для того, щоб прошити цей чіп, нам треба 3,3 вольта на ньому. Зараз я спробую запустити від акумулятора. Думаю, цього вистачить для того, щоб прошити. А далі буду вже розбиратися, чому він не заряджається від блоку живлення. Ноутбук запустився, вентилятори крутяться, також тут зелений індикатор світиться.
Тож зараз спробую прошити його. Так, статус PASS. Тож все має бути добре. Відключаємо акумулятор. Залишилось відпаяти контакти програматора, а також зняти цю перемичку. Тож зараз відеокарта має бути вже відключена. Підключаємо акумулятор. Я буду запускати систему із своєї флешки. Тож, як бачимо, зараз немає ніяких дефектів. На зображенні ніякого зеленого кольору, ні полосок, нічого. Графіка, як бачите, відображається лише одна Intel HD Graphics. Radeon не видно. Повністю відключено. Яскравість, індикатор змінюється, але яскравість насправді не змінюється. Для того, щоб вона регулювалася, треба трошки ще модифікувати, ще одну перемичку поставити, щоб вона вся працювала. Так, як бачимо, вся клавіатура працює. Зараз виключаємо клавіатуру. Тож залишилось лише від контакту клавіатури до того резистору, де який було випаяно, провести перемичку. Вона буде регулювати яскравість. Для цієї роботи потрібно дуже таке тонке жало. Моє вже погане, я заміню на нове. Тож візьмемо трошки флюсу. Нам потрібен контакт номер 6. 3, 4, 5, 6. Оцей. В якості перемички я буду використовувати такий мідний провід, він покритий лаком. І так, припаємо до шостої дорожки. І інша сторона цієї перемички має приходити сюди, до цього контакту резистора, який ми спочатку випаяли. На жаль, неможливо провести пряму так, щоб воно не торкалося інших компонентів. Тож, якось отак буде проходити. Десь тут я зафіксую його. Так, здається, більше нічого не торкається. І так, тут. Тут так. Все тримається. Ну, вийшло десь так. Залишилось лише зафіксувати. Я думаю, в цьому місці зафіксувати буде достатньо.
Перевіряємо, чи працює підсвітка. Так, як бачимо, регулюється напряму через ту перемичку, навіть не в системі. В системі також буде працювати цей бігунок, показувати рівень яскравості, але він показує тільки збільшення, зменшення. Перевірити, чи працює клавіатура після цих маніпуляцій. І ні, частина клавіатури не працює, зараз треба подивитись. В одному місці була трошки корозія. Треба трошки оновити тут припій. І так, скоріш за все, це ця одна із ніжок була в корозії, тому не працювала декілька клавіш. Так, зараз все працює.